Вітаю! З цього відео ви дізнаєтесь, що таке спадкова інформація, де вона знаходиться, що таке гени та як вони працюють. Чому діти схожі на батьків, а з насіння соняшника виростає соняшник, а не пшениця? Тому що організм нащадків будується за інформацією, яку він отримує від своїх батьків. Саме вона визначає розміри і форму організму, будову і функції його клітин та органів. Цю інформацію називають спадковою або генетичною. Спадкова інформація міститься в молекулах Д Н К, які є в кожній клітині організму. У клітинах еукаріотів Д Н К входить до складу хромосом, які містяться в ядрі клітини. А з клітин утворюються всі тканини і органи. Уся спадкова інформація організму поділена на окремі невеличкі блоки, які називають генами. Кожний ген є ділянкою молекули Д Н К, він відповідає за утворення однієї або кількох ознак організму. Але більшість ознак утворюється в результаті взаємодії кількох генів. У прокаріотів вони зосереджені у великій кільцевій молекулі Д Н К, яка називається нуклеоїд або бактеріальна хромосома. Крім того, вони є в невеликих кільцевих молекулах Д Н К – плазмідах. В еукаріотів гени містяться в хромосомах ядра, мітохондріях і пластидах, які мають власні молекули Д Н К. Як відомо, білки складаються з амінокислот, а Д Н К з нуклеотидів. Послідовність нуклеотидів Д Н К визначає послідовність амінокислот у молекулі білка, що й зумовлює особливості кожного з них. Різні гени містять інформацію про будову різних молекул білка. Деякі гени містять інформацію не про молекулу білка, а про молекулу Р Н К, яка виконує в клітині якусь функцію. За функціями гени живих організмів можна поділити на структурні і регуляторні. Структурні гени містять інформацію про будову молекул білків та Р Н К, які потрібні клітині. Регуляторні гени теж містять інформацію про структуру молекул білків або Р Н К, але їхнє завдання – регулювати роботу структурних генів. Вони можуть її прискорити чи вповільнити, або й зовсім припинити синтез продукта гена, який клітині на даний час не потрібен. Як ви вже дізналися, будова молекули білків визначається послідовністю нуклеотидів у Д Н К. Кожна амінокислота кодується з допомогою трьох нуклеотидів. Така трійка нуклеотидів, яка відповідає певній амінокислоті, називається кодон. Система запису спадкової інформації в молекулах нуклеїнових кислот, відповідно до якої певна послідовність нуклеотидів у молекулі Д Н К та Р Н К визначає послідовність амінокислот у молекулі білка, називається генетичним кодом.
У складі генів еукаріот є послідовності нуклеотидів, які не містять інформації, потрібної для синтезу продукту гена, тобто білків або Р Н К. Такі ділянки називають інтронами. Ті ділянки, які містять потрібну інформацію, називають екзонами. Зазвичай еукаріотичний ген містить по кілька інтронів та екзонів. Перед реалізацією спадкової інформації ділянки, які не кодують білки або Р Н К, видаляються. Цей процес має назву сплайсинг, і він реалізується з допомогою спеціальних молекул Р Н К. Дякую за увагу! Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть запитання та пропозиції в коментарях.